Усіх вітаємо! Продовжуємо тестувати бюджетну збірку на Intel Xeon E5 2640 v4 і Nvidia GeForce GTX 1070 Ti. У нас на каналі вже є короткий огляд і кілька тестів по 10 ігор у кожному. Посилання на них будуть в описі під відео і в правому верхньому кутку екрана. Сьогодні ж протестуємо ще десяток ігор. Почнемо з Battlefield 2042. Нещодавно була на розпродажі. Нативне Full HD без апскейлерів, середній пресет налаштувань графіки, і на відкритих просторах ми отримуємо близько 90 FPS. У закритих серед перестрілків, купі спалахів і димів FPS жодного разу не просів нижче за 60 і загалом тримався ближче до позначки 65-70. Ігровий процес дуже плавний, немає ривків і підзавантажень. Грати приємно навіть на бюджетній системі. Картинка на середніх теж доволі соковита і радує очі. Last of Us Full HD, високі налаштування і FSR на значенні якість. У таких умовах у відкритій місцевості отримуємо близько 40 FPS. У закритих приміщеннях під час спокійного дослідження локацій FPS близько 60. Під час бою з натовпом ворогів графік може просідати до 40 кадрів. Загалом непоганий результат у таких умовах, особливо з огляду на вибагливість цього порту з PlayStation і не надто хорошу оптимізацію. Але завжди є куди знизити налаштування, поставити пресет FSR на баланс і отримати майже завжди стабільні 60.
Stay away from it. Gotta get up there. Can't climb these bleachers with all the infected around.
Ghost of Tsushima. Дуже високі налаштування, Full HD роздільна здатність, FSR із пресетом якість. Під час боїв FPS ніколи не опускається нижче 30 в таких умовах. Цілком можна пройти, є куди знизити налаштування для збільшення FPS.
They've gone. Please let us go.
Hellblade 2 Full HD, fsr якість, середнє налаштування графіки. У першій нескінченній локації під час бою отримуємо близько 40 кадрів. З огляду на системні вимоги цієї гри, це цілком непоганий результат. Як бачимо, навіть справляється з новинками.
He could kill you if he wanted to. You can see the pattern. You can feel it. Playing with you, toying with you, fighting. Yes, again. Just like that. Yes.
Resident Evil 4. Нативне Full HD без апскейлерів, пресет налаштувань баланс і у сцені в селі з купою супротивників отримуємо близько 50 кадрів у середньому за весь тест. Для більшої кількості FPS завжди можна ввімкнути апскейлери FSR і підібрати потрібні налаштування.
Here we go. Next.
Control – середнє налаштування графіки, нативна Full HD роздільна здатність. У боях отримуємо понад 70 кадрів. Під час дослідження локацій 80 плюс FPS.
Elden Ring Full HD, високі налаштування, у початковій локації отримуємо близько 45-55 FPS, залежно від сцени, 60 виходить лише в деякі спокійні моменти. Spider-Man Remaster, високі налаштування графіки, Full HD роздільна здатність і FSR на значенні якість. Під час польотів на павутині FPS підіймається до 70 плюс кадрів. Коли наближаємося до вулиці, авто може просідати до 50, під час битв 60 FPS. У середньому за весь тест отримуємо схожий показник 63 кадри.
Wouldn't be New York without a seedy drug deal.
Wait a minute.
Oh, come on, fellas. You can't keep ducking income tax like this.
I'm gonna put you in the ground. I can stop.
Drugs are maybe my most disliked criminal activity. Definitely top five. Or bottom five, however that works.
Spider-Man Miles Morales. Середнє налаштування графіки і FSR 2.1, на значенні баланс. Під час битв отримуємо пристойні 60 плюс кадрів.
Their tech is unbelievable, but Venom totally wrecked it. Yeah, Ganke's right. Venom's a good name.
We're gonna need backup! You just broke my gauntlet!
More of them up on the balcony.
Can't beat us!
Don't let him hit you with his electricity!
Think fast!
І завершимо сьогоднішній тест на Call of Duty Warzone. Пресет налаштувань базовий, нативна Full HD роздільна здатність без апскейлерів, отримуємо досить непогані показники від 70 до 110 FPS. Середній показник за весь матч 90 кадрів. Звісно, є куди знизити налаштування, врубити апскейлер та отримати ще більше кадрів. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь і залишайте коментарі. Хай щастить та до зустрічі!
The enemy took that one, but we'll get them back.
If we had another chance, I would never let you steal my glance.